Добрий день, знову розмовне відео. Хочу відразу подякувати підписнику Андрію за донатик. Ну що, добрі батарейки. Я думаю, що як дадуть світло, я всі перевірю. Тут він ще поклав мені повербанк, платку. Ну, зберу повербанк, подивимось, що буде, і відправиться хлопцям. От, це отака ситуація. По цінах на системи скидання. Я роблю це взагалі безкоштовно. Взагалі. Як це працює? Працює дуже просто. Ви мені донатите пластик, донатите запчастини. З пластику я друкую корпуса і запчастини. От, з таких елементів, модулів, сервоприводів я, звісно, то все збираю. От, є магазин Arduino UA, який мені задонатив, ну, це там ще є, це я вам покажу, це звідки я беру фоторезистори. От, взагалі безкоштовно мені відправили. Хлопці також задонатили мені пружинки, які вкрай потрібні. От такі. Там є ще іншого розміру. Задонатили мені болтики, метізи, там всякі шурупчики. За невеличкі грошові донати я купляю уплотнителі такі, резинки, там всяку ерунду. То все це я складаю в купу з надоначеного. Ну і, звісно, акумулятори. Складаю в купу, і це все відправляється хлопцям. То ви ж розумієте, що як тут можна чимось торгувати, коли це все ви донатите мені безкоштовно, і хлопцям воно все їде безкоштовно. Через те, що я роблю це безкоштовно, через те є черга. І повірте, черга не маленька. І запит дуже великий. Дуже. І коли я пишу, що у мене черга, я не можу, мені пишуть: завтра ми вже видвигаємося, ми на нулі, у нас тут капець, що робиться. Хлопці, я то розумію, але всі так пишуть. Всі пишуть однаково, що у вас там страшне, що робиться. От. Тому вибачте, але черга є черга. Є така ситуація, коли до мене приїжджають підрозділи, багато хлопців я ж вже знаю і мене знають, то вони, в принципі, практично відразу все набирають <laughs> майже самі. І що ж, я трошечки порушую чергу. До речі, як до мене приїде найближчий підрозділ, забере цей бінокль. Бінокль тут просто чудовий, він цифровий з З дальноміром. От, нажимаєш, там він показує. А знаєте, що показує? Ціну на дрова і погоду на Луні показує, тому його можна використовувати лише як бінокль. От, цифрова частина в ньому глючить і якась не дуже мені подобається. От, далі. За менше ніж за добу ми зібрали на цю інспаку. Ви надонатили, і ще й в Фейсбуці помогли. Викупили у хлопців, яким це не потрібен цей дрон, він їм не підходить. І я вже знаю, кому він піде. Підрозділ додав грошей, яких не вистачало, і цей дрон поїде вже у підрозділ. Треба буде переробити трошечки то, що я спочатку робив. Тут взагалом нова ідея. Так, чому бавовна? Чому бавовна? Бавовна тому що, дивіться, є мікроконтролери. Щоб працювати з таким мікроконтролером, треба ще платка, контролер заряду батарейки, DC-DC повишайка, ну це по мінімуму. І це все треба розпаяти проводами, ще кнопочку треба сюди додати, як мінімум. І це все колхоз. Тут вже все собрано на одній платці. Тут є і контролер заряду, от, і кнопочка, і все-все-все є. Мені що треба? Треба приробити коробочку до рами і кинути туди платку. Звісно, що сюди підключається серво, фоторезистор і батарейка. Все. Щоб зробити на такій системі, це треба все проводами розвести, все ізолювати, все якось упакувати і забити в коробку, і воно не влазить. Хоч і виглядає менше, воно не влазить через те, що все треба ізолювати, перематувати. А ви розумієте, чим більше проводів, тим більше колхозу, десь щось може від вібрації відскочить, відвалитись. От, і так воно не працює, воно швидкості не додає. А взагалом, якщо розуміти, якщо набрати модулі, ці всі плати, воно виходить дорожче, ніж бавовна, тому що бавовни замовляються на JLCPCB, там, де вони їх збирають. Так, у Китаї. І чим більше замовляєш, тим дешевше воно виходить. Так от, одна бавовна по собівартості виходить дешевше, ніж Один комплект плат на любому контролері. При тому тут є всі потрібні модулі і елементи. І DC-DC там повишайка, і, ну, коротше, контролер заряду АКБ, і чого там тільки нема. А тут ніфіга нема. І тут низьковольтний мікроконтролер, який може живитись, брехати не буду, але хлопці там казали, там від дуже низької напруги, тому цифри не пам'ятаю. Просто не пам'ятаю, бо не я це розробляв, але воно дуже стабільно робить, навіть якщо просів дуже сильно акумулятор. Що тут, в принципі, неможливо. Воно все глюче, перегружається і все таке. От. Тому це швидше, скоріше, вдобніше і стабільніше, ніж колхоз. Це якщо система з поворотом на різні кути, на декілька скидів. Якщо на односкид, то, в принципі, вистачає звичайної шимки на NE555. Там ціна невелика, і все воно працює, і все дуже добре. От, про це теж розказав. Далі, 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 далі. Ну, далі показував, не показував. З цих акумуляторів я їх тестую, і це поїде на камікадзе чи на дрон-розвідчик. Отака наборка. Це зараз я зробив собі через БМС-ку, бо мені потрібно буде паяльником паять, поки нема світла. От. Ну, по суті, так вроді все сказав, розказав. Тим, кому я не відповідаю довго, вибачте, але навантаження дуже велике, запитів дуже багато. Я час від часу переглядатиму переписки. Всі, хто питали у мене системи скиду, вони у мене на ноутбуці. Відправити зараз ніяк не можу. А коли можу, навала переписок. Коротше, якось я зберусь і всім, я всіх пам'ятаю, кому що я обіцяв. Тому з часом все буде. От. Ну, зараз, поки принтери стоять, не друкують, я почну чистити системи, складати їх докупи і навіть дещо попаяю, бо контролери вже всі прошиті, я заздалегідь їх всі прошиваю. Дякую за увагу. Разом до перемоги!